Відтепер ви можете створити клон на своїй фотографії. Для цього в чаті GPT завантажте, будь ласка, фотографію свою найкращу, наприклад, ось цю, і напишіть: "Привіт, створи промпт цієї світлини". Чекаємо промпт і копіюємо. Без лапок можна. Хочу вам показати в порівнянні. Ось дивіться, я завантажила в сервіс Bing, і мені не дуже сподобалося, ну, бачите, не дуже правдоподібно. Ну, це гарна фотографія, але якось так занадто видно, що штучна. А коли скористалися сервісом Freepik, тут був кращий результат. Отже, реєструєтесь в сервісі Freepik, натискаєте Create. Ось подивіться, попереднє, що я створювала до світлини, там, де я біля берези. Ну, ось такі дві фотографії непогані навіть, і це третя. Так, отже, у віконечку, у вас з'явиться віконечко, вставляємо новий промпт, так, і натискаємо "Генерувати". І чекаємо, буде 4 версії. Світлини можна завантажити. Ось ми бачимо, обираємо найкращий варіант. Ось непогано. Натискаємо на стрілочку і все. У вас ця вже світлина на вашому комп'ютері. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Буду вдячна за підписку та вподобайку. До зустрічі!